Паша Мерседес догрався. У Києві судитимуть колишнього митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла Лебедя. Його обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії країни-терориста Російської Федерації проти України. Про це повідомили в прес-службі Київської обласної прокуратури та Головному управлінні ес бе у столиці і Київщини. Зазначається, що Лебідь робив заяви, які виправдовували дії держави-агресора Російської Федерації. Також слідчі встановили, що після оголошення запобіжного заходу Павло Лебідь спілкувався зі свідком у кримінальному провадженні, що заборонено судом. Крім того, в телефонних розмовах з вірянами Паша Мерседес неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Теж переговори були тепер аж через три дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, лупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб на до американців на той їхній Кнесет. Ну.
Тобто ви, як представник Лаври, вважаєте Російську Федерацію агресором, правильно я розумію?
Російську Федерацію не являю агресором, тому що у мене там живе сестра. А ті, хто робить цю агресію, ті засуджуємо.
А хто робить агресію?
А ви подивіться, телебачення знаєте.
Ну, тобто не Росія робить агресію?
Я цього не сказав, це ви сказали. Ви сказали, ви сказали, ви сказали за федерацію.
Ні, так ви ж підтвердіть або заперечте, я тому питаю. Російська Федерація, країна.
Ну, а при чому я що свою сестру назву агресором?
Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить. Там никто Украина и не, не дышит.
Ну да.
Там все Польша, там Венгрия, там.
Совершенно верно, да. Да. Мгм.
Відомо, що представнику Української православної церкви Московського патріархату загрожує до восьми років позбавлення волі. Обвинувальний акт вже скеровано до Печерського районного суду Києва. Тож чекаємо, чим же закінчиться ця історія та чи посадять самого Пашу Мерседеса. Не забувайте ставити вподобайки до цього відео та підписуватись на наш YouTube канал.
Екоактивістка Грета Тунберг зробила неочікувану заяву. Дівчина підтримала Палестину у війні проти Ізраїлю. Ось її пост. Сьогодні ми страйкуємо на знак солідарності з Палестиною та сектором Гази. Світу необхідно висловитись і закликати до негайного припинення вогню, справедливості та свободи для палестинців та всіх постраждалих цивільних осіб, написала Грета. Окрім допису, Тунберг опублікувала фото, де вона і ще кілька її прихильників, колеги з організації по протидії змін в кліматі, тримають плакати з закликами свободи для палестинців та населення анклаву. Однак на страйк шведської активістки у мережі відреагували лише критикою. Дівчина отримала шквал негативних коментарів через підтримку Хамасу. Пишуть різне, здебільшого розпитують Грету, чи знає вона, що стало причиною війни, і чи підтримує вона звірства і жорстокість терористів проти ізраїльтян від сьомого жовтня з моменту нападу.
Однак через деякий час Грета все ж видалила свою публікацію. Проте зробила вона це не через гнів її обурених фоловерів, а іграшку, яка потрапила на фоні. Мені стало відомо, що опудало, зображено в моїй попередній публікації, можна тлумачити як символ антисемітизму, про який я абсолютно не знала. Іграшка на зображенні – це інструмент, який часто використовують люди з аутизмом як засіб передачі почуттів. Звичайно, ми виступаємо проти будь-якого типу дискримінації та засуджуємо антисемітизм у всіх його формах. Це не підлягає обговоренню, тому я видалила останній пост, пояснила вона. Цікаво, шведська екоактивістка Грета Тунберг раніше підтримувала українців у боротьбі з російськими окупантами і навіть приїжджала до нас в Україну. Нагадаю, ця молода дівчина взагалі прославилась на увесь світ своїми страйками саме. Зазвичай вони були присвячені зміні клімату. Цією темою Грета почала займатися ще дитиною. Школярка стала жінкою року у Швеції, двічі номінувалася на Нобелівську премію миру, а журнал «Тайм» включив шведську екоактивістку до списку ста найвпливовіших людей світу. На її честь називали нові види равликів, жаб, павуків та жуків. Пізніше діячка отримала премію Human Act Award. Отримані кошти Тунберг пожертвувала ЮНІСЕФ у рамках допомоги у боротьбі з коронавірусом.
Розпочалася ще п'ятнадцять років тому. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов в ефірі телемарафону висловив думку, що Третя світова війна почалася у дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію. Наступним етапом війни стало вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році.
Третя світова війна почалася в дві тисячі восьмому році, коли Російська Федерація напала на Грузію, забрала частину території. Потім була ситуація лютого чотирнадцятого року. От, просто вона знаходилась в такому прихолодженому трошечки стані. Зараз перейшла в активну стадію, в гарячу фазу. От, вона перейшла двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
На його думку, конфлікт в Ізраїлі, який активізувався кілька тижнів тому, є наслідком загарбницької війни Росії проти України, і найближчим часом світ може зіткнутися ще з більшою загрозою.
От те, що відбувається сьогодні на території Ізраїля, те, що відбувається на території інших країн. Більш того, я більше ніж впевнений, що це не оста-, не останній, не остання війна, яку найближчим часом ми будемо з вами спостерігати. От, світ пройшов великий рух, от, і сьогодні можна стверджувати, що цей перехід від такого очікування от, Третьої світової, він майже закінчився.
Боротися з агресором було б набагато легше, каже Данілов, якби інші країни, в які вторгся диктатор, почали звільняти свої території разом з Україною.
Ви знаєте, моя позиція була ще з кінця лютого, початку березня, от, коли розпочала нас агресія, і я е, говорив, якщо би грузини і Молдова е, почали звільняти свої території від російських окупантів, ми б спільно тоді набагато швидше от вирішили це питання. Але це рішення їх урядів, це рішення цих країн. Вони вважають, що вони е, зараз з нашою допомогою, от, коли ми переможемо росіян, тоді, звичайно, вони дуже швидко звільнять свої території.
Поставити крапку, щоб війна не розповзлася по всьому світу. Зараз основне завдання світових лідерів, вважає Данілов. Україна, у свою чергу, продовжує боротися з агресором та звільняти свої території.
Ми не можемо, і ніхто в світі не може розмити, як ви кажете, українське питання, тому що це зробити неможливо. Війна має бути закінчена, закінчена має бути обов'язково нашою перемогою. І коли останнім часом в наших засобах, деяких меседжерах починають звучати, що нам треба здатися, я хочу всіх цих здунив от, попередити, що, що якщо ви надалі будуть продовжувати такі панічні, скажімо, меседжі випускати, будуть розповідати нам за впровадження російської мови, повернення російських попів, тощо майте на увазі, що відповідь від народу України буде дуже жорстка.
Ми неодмінно переможемо, адже з нами весь світ, з нами віра та найкращі військові.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден записав термінове звернення до американського народу. Це буває нечасто, бо промова записана саме в овальному кабінеті. Промову президента транслювали усі провідні телеканали С Ш А. Президент Байден заявив, що напади на Ізраїль і вторгнення в Україну мають спільні мотиви, та порівняв події цього місяця в Ізраїлі з майже двадцятьма місяцями війни в Україні.
Вбивство українців застосуванням тортур.
Thousands and thousands of Ukrainian children forcibly taken into Russia, stolen from their parents.
Тисячі українських дітей були захоплені, викрадені в їхніх батьків.
Sick. Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common.
І Хамас і Путін – це різні загрози, але вони мають багато спільного.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it.
Обидва хочуть знищити сусідні демократії.
Hamas stated purpose for existing is the destruction of the state of Israel and the murder of Jewish people.
Хамас е, оголосив своєю метою знищити Ізраїль і вбивати Ізраїль, і, і, ізраїльтян.
Hamas does not represent Hamas uses Palestinian civilians as human shields.
Хамас не представляє арабів.
Розмежування між Хамас і палестинським народом, бо бойове групування не представляє палестинський народ, і звинуватив Хамас у використанні палестинців як живого щита. Згадав Байден і про уроки історії від Путіна, про Радянський Союз, який нібито створив Україну. Путін не вважає Україну незалежною, тому заявив, що підтримка обох війн, як в Ізраїлі, так і в Україні, буде.
Тим часом Путін е, відмовляє Україні у праві на державність.
He claims the Soviet Union created Ukraine. And just two weeks ago, he told the world that the United States and our Israel and Ukraine succeed is Vital for American national security.
Він стверджує, що Радянський Союз створив Україну. І чому це важливо для Америки? Чому? Бо е, для безпеки національної Сполучених Штатів е, успіх Україн, України Ізраїлю важливо.
You know, history has taught us that when tyrants don't pay a price for their terror, when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death and more destruction.
Е, коли диктатори не платять е, ціни за свої злочини, то вони продовжують чинити злочини.
Keep going. And the cost of threats to America and the world keep rising.
Байден вважає, що Путін не обмежуватиметься лише Україною, бо хоче та прагне нападу на союзників по НАТО.
He threatened to remind, quote, remind Poland that their Russian land was from Russia.
Апетит Путіна не зменшується. Він вже хоче нагадувати Польщі, що він отримав, Польща отримала пора, подарунок від, від Росії.
One of his top advisors, a former president of Russia, Estonia, Latvia, and Lithuania, Russian allies.
Естонія, Латвія і Литва були балтійськими провінціями Росії.
Five years, NATO had kept Eastern Europe.
Серед американців є й ті, які не підтримують допомогу Україні та Ізраїлю, тому їхній президент дав чітку відповідь, як це фінансування вплине на Америку.
Це розумні інвестиції, дивіденди від них будуть слугувати наступним поколінням американців, щоб ми будували світ більш безпечний і більш, з більшим добробутом для наших дітей, для наших онуків.
Help us keep America out of harm's way. Help us build a world that is safer, more peaceful, more prosperous for our children and grandchildren. In Israel, we must make sure that they have what they need to protect their people today and always.
Приємно чути те, що президент С Ш А вірить в наші З С У та в те, що Україна зможе зупинити жорстокість Путіна.
Україна досягає успіху.
All Ukrainian now
Путін думав, що він за дні, за лічені дні завоює Україну, а він зазнав поразки і він продовжує зазнавати поразки.
a year later, continues. Kyiv still stands Stand began fifty percent of the territory
Київ стоїть, український народ тримається, Україна повернула п'ятдесят відсотків території, яку змогла захопити, окупувати Росія, і всі країни, п'ятдесят, більше п'ятдесяти країн світу роблять все, що можуть для того, щоб допомогти Україні.
backed by U S-led coalition of more than fifty countries around the world, all doing their part to support. What was
Байден нагадав, що Кремль шукає союзників для того, щоб знищити Україну. А все, чого просить Україна, це допомога щодо зброї.
Путін звертається до Ірану, до Північної Кореї, щоб е, закупити е, боєприпаси і тероризувати ними українців, українські міста.
city? At the outset, I will
Я сказав, що я не буду надсилати американських військових, е, щоб вони воювали в Україні. Україні потрібно саме можливість, саме допомога, щоб захиститись. Потрібно зупинити російські ракети перед тим, як вони зруйнують українські міста.
І пояснив, яку саме техніку відправляє С Ш А, щоб американці не додумували своїх версій.
Ми віддаємо боєприпаси із наших сховищ, із наших запасів, а ті боєприпаси, які ми віддаємо, ми поповнюємо І гроші, які ми просимо від Конгресу, йдуть на поповнення цих боєприпасів.
Defend made made in Arizona.
Це створює робочі місця в оборонній промисловості.
Байден під час виступу попросив Конгрес докласти зусиль, щоб поставки необхідної для захисту України зброї не переривалися, щоб Україна могла припинити жорстокість російського вторгнення.
І я попросив Конгрес виділити е, зараз безпрецедентну підтримку на безпеку.
Commitment to Israel's security that has sharpened Israel's qualitative military edge, which we're committed.
Саме сьогодні буде надіслано до Конгресу нагальний бюджетний запит для фінансування потреб американської національної безпеки та щоб підтримати Ізраїль та Україну. шістдесят мільярдів на оборону України, чотирнадцять на допомогу в гарантуванні безпеки Ізраїлю, близько семи мільярдів на допомогу Тайваню та десять на гуманітарну допомогу тим, хто перебуває в зоні конфлікту. Крім того, до пакету буде внесено ще чотирнадцять мільярдів на забезпечення безпеки кордонів С Ш А. Коли лунали перші побоювання з приводу того, що С Ш А нібито всю увагу та допомогу зосередять на Ізраїлі, забувши про Україну, з'явилася інформація, що Ізраїлю С Ш А передадуть сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які призначалися Україні. У С Ш А на складах багато касетних сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. Ізраїльській артилерії насамперед потрібні осколково-фугасні снаряди, а українській – касетні. І так, снаряди ж в Україну їдуть не лише з С Ш А. Як швидко Конгрес зможе прийняти такий законопроект, невідомо, але є чітке розуміння, що вона таки буде, попри всі чутки. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Маразм на Росії міцнішає. Отже, приготуйтесь, далі топ новин із-за поребрика. І новина номер один. Через візит диктатора Путіна до Пермі місцеві зіткнулися із безліччю побутових незручностей, не кажучи вже про грубі порушення громадянських прав. Так, власники гаражів, розташованих на шляху проходження кортежу російського диктатора, раптом виявили, що їхні двері були незаконно заварені силовиками у зв'язку із проведенням міжнародного форуму «Росія – спортивна держава». Про це у своєму твіттері розповів колишній радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Рекомендуем не открывать данное помещение с целью вашей безопасности. Йдеться у розклеєних попередженнях від М В С Росії. При цьому завареними виявилися не тільки двері гаражів, які ще й закрили пропагандистським банером, а й каналізаційні люки, опломбували навіть двері підвалів. А ще у зв'язку із приїздом Путіна у Пермі відключили всі онлайн-камери і навіть світлофори, через що на вулицях утворилися величезні затори.
Водночас на маршруті самого диктаторського кортежу ні людей, ні транспорту видно не було, через що місто здавалося вимершим. Також повідомлялося і про перебої з інтернетом і мобільним зв'язком, що також могло бути пов'язано із заходами безпеки, вжитими російськими спецслужбами. А ще у Татарстані депутат Держради від правлячої партії Азат Хамаєв розкритикував поведінку неповнолітнього сина кремлівської маріонетки в окупованій Ічкерії Рамзана Кадирова, але вже наступного дня вибачився за це. Приводом для його невдоволення стала недавня історія, коли п'ятнадцятирічний нащадок чеченського диктатора Адам побив скутого кайданками Микиту Журавля, заарештованого за спалення Корану.
Из жизни. Наш глава субъекта Российской Федерации, значит, за избиение человека присваивает звание героя своему сыну. Дальше, развивая свою вот эту э, идею, значит, присваивает ему, говорит, что он герой всех мусульман.
Очільник Татарстану Рустам Мініханов, злякавшись реакції Кадирова на претензії до його сина, одразу ж поспішив публічно відхреститися від Хамаєва, заявивши, що у Татарстані завжди з повагою ставляться до братнього чеченського народу. Відео скандального виступу депутата було моментально видалено із сайту Держради. Місцеві ж пропагандисти поспішили повідомити, що депутат єдинорос вже жалкує про сказане і вибачається. І процитували його. Виступаючи на засіданні Держради Республіки, висловив суто особисту думку, яку не підтримали мої колеги. Приношу своє вибачення за своє емоційне висловлювання, яке може нашкодити взаєминам між братніми народами. А тепер найулюбленіше про дітей. На цих фото вихованці дитячого садка «Тапальок» у Бурятії. Їх нарядили у балаклави та запропонували плести маскувальні сітки для окупантів. Усе це сталося в рамках екскурсії до волонтерського штабу «Добродопомога О З». А це вже Челябінська область. Там поліція зацікавилася дитячою командою з футболу «Райдуга». Усе через прапор із веселкою. Житель міста Сніжинськ написав донос до поліції. На його думку, прапор пропагує ел ге бе те-цінності серед дошкільнят. Ну і вишенька на торті. Спікера ем зе ес ер еф Захарову назвали шмарою, яка сильно випиває. І хто б ви думали? Один із ведучих російської пропагандистської програми «Соловйов Лів» Євген Сатановський вибухнув жорсткою критикою на адресу офіційного представника ем зе ес ер еф Марії Захарової. Приводом для цього стало її висловлювання щодо військової операції «Цахал» проти бойовиків палестинського терористичного руху «Хамас» у секторі Гази. А оскільки сам Сатановський є етнічним євреєм, то позиція Захарової, яка дозволила собі публічну критику на адресу Ізраїлю, його дуже образила.
Еще одна сильно выпивающая шмара, которая у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Понад чотириста тисяч ізраїльських солдатів мають зелене світло на вторгнення до сектора Газа, щоб розпочати свою місію зі знищення Хамасу, повідомило ей бі сі News. І все більше світових новин пов'язані з палестино-ізраїльським конфліктом. Корабель В М С С Ш А, прямуючи до Ізраїлю, біля узбережжя Ємена зазнав обстрілу і перехопив ракети, випущені бойовиками-хусітами, що підтримуються Іраном. Це були три крилаті ракети та п'ятнадцять дронів, повідомило сі ен ен. Вони були спрямовані на Ізраїль. В Ірані помічено пересування балістичних ракет, які, за оцінками експертів, можуть подолати максимальну відстань у сімсот кілометрів. Відстань від Ірану до Ізраїлю – дві тисячі кілометрів. Лідер поміркованого руху Фатх Махмуд Аббас, який раніше критикував Хамас, відмовився провести телефонні переговори з Байденом під час його візиту до Ізраїлю вісімнадцятого жовтня. Ізраїльське видання «Мезуза» стверджує, що сайт терористичної організації Хамас базується на російському хостингу ві ді Сіна, офіс якого у Москві. Голова ізраїльської правлячої партії Лікуд під час інтерв'ю Russia Today звинуватив росіян у підтримці Хамасу та пообіцяв покарати їх за це. Тепер послухайте мене дуже уважно. Ми покінчимо з цими нацистами, ми виграємо цю війну. Це займе час, але ми виграємо цю війну. Після цього ми не забудемо те, що ви робите. Ми не забудемо. Ми прийдемо і зробимо так, що Україна переможе. Зробимо так, що ви заплатите за те, що ви робите. Нагадаємо, армія Ізраїлю планує увійти на територію сектора Газа та підірвати всі підземні комунікації, що створив Хамас на території автономії. Відкритим залишається питання ізраїльських заручників, яких, за різними оцінками, більше сотні. Ми будемо і далі тримати вас в курсі подій.